З останнього надходження з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz Smart Forfour чотириста п'ятдесят три версії E Q десятого місяця двадцять першого року виробництва. Е, гарантія на батарею, е, до десятого двадцять дев'ятого року, підтримується Mercedes-Benz по всій Європі. По комплектації легкосплавні диски з датчиками тиску, парктроніки задні, легке тонування з заводу, трифазний порт зарядки тип два підтримує до двадцяти двох кіловат на, на годину зарядку від трьох фаз, від однієї фази до сім і шість кіловат на годину. Рестайлінгова модель, другий рестайлінг,
Найбільші статті витрат – позики та
топові сидіння тканині з усіма регулюваннями, максимальна кількість подушок безпеки, оригінальний підлокітник, підігріви передніх сидінь, ось регулювання по вертикалі і спинка ось таким важелем. Важіль регулювання керма по вертикалі, підігрів дзеркал, електроуправління, автодотяжки скла, обшивка, торпеда і карт, хромовані ручки, шкіряне кермо, мульти з усім управлінням максимальне. Управління круїз-контролем, ліміт швидкості, управління мультимедіа та кольоровим бортовим комп'ютером. Пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів всього. Ось так виглядає нова мультимедіа. Вона підтримує CarPlay і Android Auto. Двері відчиняються під кутом дев'яносто градусів. Для задніх пасажирів опційно с-, складання спинки п'ятдесят на п'ятдесят. Окремо можна складати. Кишеньки, шторка, повний пакет, е, зарядок, оригінальна для побутової розетки, чохол, чохлі, кабель для комерційних станцій. Трифазний кабель. Оригінальною зарядочкою вона йде на десять ампер, це, це приблизно два і три кіловат години. Жилети відбивні, е, аптечка, сервіска, трикутник, аварійка.
Я роблю акцент тільки на опції. Бардачок з замочком. Вся сервісна від Мерседесу. Ізофікси. На задньому сидінні можна встановлювати два дитячих крісла. Ізофікс, ізофікс. Оригінальні репсові всесезонні килимки. Це рестайлінг. Торпеда тут підстаканники, два U S B A і A U X. Ось тут от, е, підставка під телефон. Ключ у нас іде, е, два ключі. І один відкидний, це опційний. Авто без проблем. Сіли та поїхали. Виписуємо договір купівлі-продажу швидко. Сертифікацію пройдено. Очікуємо на вас, наші контакти. Або приїжджайте. Авто в Києві. Також є ще радар. Він підтримує дві функції в даному смарті: система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією. Також по наявності у нас є багато смартиків. Приїжджайте, будемо вам раді.